Цей сімдесятичотирилітній чоловік знає майже усіх харківських журналістів. Напевне, усі видання міста, та що там міста, багато столичних про нього вже встигли написати, і це тільки за останні два роки. Тоді він свою пісенну кар'єру почав просувати у бік Києва, дійшовши до фіналу музичної телепрограми. Свій шанс Володимир Авдеев використав на всі сто. Усе життя мріяв про мільйонну аудиторію і отримав її, доводячи просту істину, що ніколи не буває пізно, якщо ти чогось дуже забажаєш. Усе його життя люди дивились на Володимира Івановича як на дивака. Багато років він був водієм трамваю, любив співати і нерідко забував вимкнути мікрофон у водійській кабіні. Тоді пасажири чули приємний баритон, той самий, що увечері можна було почути у найкращому харківському ресторані «Театральний». Про неформатну долю неформатної радянської людини у програмі «Культура». Із Володимиром Івановичем Авдєєвим я познайомилась сама. Сама запросила його у кіно. Фільм «Русское» – перша екранізація роману Едуарда Лімонова. Володимир Іванович на зустріч прийшов, хоча у творі «Это я, Эдичка» про нього досить скандально написано.
Самым моим настойчивым поклонником был рыжий певец из ресторана «Театральный» Авдеев. Ресторан находился прямо против окон моей квартиры. Всякий вечер, если я был дома, я мог слышать его голосочек, распевавший «Бедное сердце мамы». Эдуард Лимонов «Это я, Эдичка».
Рыжий певец из ресторана «Театральный», с подкрашенными губами. Я помню эти слова. И, ну, честно говоря, это его, конечно, как художественное произведение. Ему нужно, может, было чуть-чуть что-то приукрасить, что-то приобщить. Ну, э, в «Голубом квадрате», честно говоря, я не был.
Тоді фільм «Русское» Володимир Авдеев до кінця не додивився. Він тільки пережив інфаркт, і повернутись навіть у кіно у свою молодість було важким для нього випробуванням. Але все його життя було нелегким. Харків післявоєнний, роки його дитинства, голод, розруха. Щоб якось самому вижити та підтримати хвору маму, підліток Авдеев йде у народ співати. На мосту біля заводу Шевченка починалась сольна кар'єра майбутнього артиста Авдеева.
С двенадцати с половиной лет, как сел с поднятой рукой на мосту возле завода Шевченко в голодовку, начал просить, у меня мама пухлая лежала с голода, я должен спасать себя и спасать э, маму. И э, меня во время не принимали ни на какую работу. Я сам ходил э, в трудовые резервы. Меня трудовые резервы, значит, послали в ремесленное училище, и я в тринадцать лет пошел в ремесленное училище от турбогенераторного завода.
Далі професію слюсара і головного співака на турбогенераторному заводі імені Кірова дуже навіть легко вдавалось поєднувати. Служба у рядах Збройних сил, ансамбль пісні та танцю Київського військового гарнізону, а після армії малі та великі сцени рідного міста.
Меня весь Харьков знал с молоду, я пел на танцплощадке в саду Шевченко. Я когда выходил из танцплощадки на Сумскую, за мной шестьсот-семьсот человек выходило. Троллейбусы останавливались, а за мной и шла вся эта танцплощадка. Я этого никогда не забуду.
Свій трудовий стаж він називає творчою діяльністю, а хто із ним не погодиться? Життя Володимира Авдеева було насправді творчим, і однієї пісні йому було замало. Ще дитиною він потрапив до водійської кабінки трамваю. Його тітка працювала водієм, і так йому сподобалась дорога, що у двадцять дев'ять він закінчив курси та сам став водити трамвай. У Харківському трамвайно-тролейбусному управлінні тоді працював бухгалтером великий поет Борис Чичибабін, а на маршруті можна було зустріти співочого трамвайного водія Володимира Авдеева.
Добрый день, уважаемые пассажиры. Вас обслуживает водитель первого класса Авдеев Владимир Иванович. Посмотрите друг другу в глаза, улыбнитесь, и у вас на целый день будет отличное настроение. Желаю вам успехов. За те годы, которые я проработал водителем, я перевез свыше шести миллионов пассажиров. У меня ни один пассажир ни, никогда не пострадал за всю мою деятельность. Я за свою деятельность, за шестьдесят лет творческой деятельности, я подсчитал, что я пропел четыреста пятьдесят тысяч песен исполнил. Так что Кобзону меня не догнать.
У дві тисячі шостому Володимир Авдеев став насправді пізнаванною Україні людиною. У свої тоді сімдесят два він вирішив використати свій шанс. Сів та написав листа до столичного телеканалу, і його запросили узяти участь у пісенному проєкті.
Продемонстрований Володимиром Івановичем вокальний діапазон та репертуар насправді вражав.
Едет цыган на коне верхом, видит, девушка идет с ведром.
Что вы говорите?
Заглянул в ведро, там нет воды, значит, нам не миновать беды.
А там цветы, значит, нам <laughs> не ждать беды.
Ай, на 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 на, значит, нам не миновать беды.
Не ждать беды.
Ох, зачем любила я, зачем стала целовать? Хоть режь меня, хоть ешь меня, уйду к нему опять.
А ось і вона, улюблена пісня Едуарда Лімонова «Бідне серце мами» у сучасному виконанні того самого співака із того самого ресторану «Театральний». Вона до цього часу хвилює, розчулила пісня і ведучих телепроекту.
Бедное сердце мамы сильно стучит в груди.
Очень хорошо.
Хорошо, да?
Очень проникновенно.
Бедное сердце мамы ищет покой в тиши. Доктора мне не зовите,
Клево.
сына мне возвратите. И хоть последний час побыть,
Боже мой, и плачет, смотри, плачет.
Да.
как тяжело мне жить.
Пойти поцеловать его, обнять. Плачет. Пойти?
Нет, пусть играет.
Даже не знаю, что делать.
Снимай, а тут дальше, чтобы не... Спасибо, очень трогательно, действительно, это...
Да, я сам слезу проронил.
Очень проникновенно. Я видела.
Да, да, это здорово, это здорово.
Я видела, я даже не знала. Я хотела прийти ее осушить, потом подумала, что вы еще больше разволнуетесь.
дванадцять годин зйомок витримало «Бідне серце» Володимира Івановича, а італійська пісня «Марина» показала увесь темперамент веселого харків'янина.
Марина, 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 ты утренней зорьки рассвет. Марина, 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 прекрасней тебя в мире нет.
Емоційний та творчий заряд Володимир Іванович отримав, але на цьому не зупинився. Співати для цілого ес ен де та співвітчизників, що живуть за кордоном, такою була наступна мрія та наступний крок Авдеева. Епістолярним жанром Володимир Іванович володіє майстрово. Він пише листа на канал «Ностальгія» і отримує запрошення до програми «Рожденные в ес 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 ер». Володимир Іванович збирає свій білий концертний костюм, у якому вже тридцять років виходить на сцену, і їде цього разу вже до російської столиці.
У цій програмі він став першим запрошеним справжнім народним артистом. Народним, бо знаний народом та із народу, хоча ніяких звань та регалій у Володимира Авдеева немає. Він співає, він спілкується із багатомільйонною аудиторією. У студію телефонують люди із Прибалтики, України, Америки.
Дальше пишет мне Владимир Иванович, а мне сердце подсказывает, что
Година спливає дуже швидко, а питання до харківського водія трамваю ще продовжують надходити. Цього літа Володимиру Івановичу Авдееву сімдесят п'ять, шістдесят років трудового стажу, шістдесят творчої діяльності. Звичайно, буде свято, бо свої хвороби, самоту та негаразди він залишить тут, удома, а одягне свій білосніжний костюм та заспіває для харків'ян так, як тільки він вміє.
Бедное сердце мамы сильно стучит в груди.
Очень хорошо.
Хорошо, да?
Очень проникновенно.
Бедное сердце мамы ищет покой в тиши. Доктора мне не зовите,
Клево.
сына мне возвратите.
Опять сама
И хоть последний час побыть,
Боже мой, и плачет, смотри, плачет.
Да.
как тяжело мне жить.
Хочу поцеловать его, обнять.